А, ти не голосом? Поехали.
Всім привіт, друзі! Приїхав сьогодні на рибалку з пацанами. Дивіться, нове місце. Тут глибина, кажуть, така величенька, до 8 метрів. Ось тут, кстати, пляж ще. Ось, зараз спробуємо тут половити плотву. У нас вже починається мінус нарешті. Такі каруселі, то плюс, то мінус, то лід зійшов, тепер знову може буде на вихідних. Ну, а поки що нема льоду, можна половити на фідер. Ось, ми вже відкрили сезон фідерний. Хто не дивився попереднє відео, можете зайти глянути. Ось. Та на тому місці так не дуже ловилося, але була плотва. Зараз спробуємо тут. То, що тут риба є, це точно, бо вон чайки. Ось, вони <laughs> більше знають, мабуть, чим ми. Ось ми з хлопцями.
Привіт.
Рибака, Паша, всі їх знають по всім рибалкам.
Привіт.
Зараз ми разом їздимо, пробуємо, шукаємо рибу, де вона є. І будемо тут пробувати. Я ж кажу, мені вже місце подобається. А як воно буде? Бачите, яка глибина.
Да, мы
Спустились ми вже до місця ловлі. Погодка класна, хоч і мінус. Ну, я б не сказав, що мінус зараз. Хоча передавали на сьогодні сонце. Але я бачу, його не буде. Отак і вір нашим синоптикам. Так. Льоша тут, я тут, Паша з лівої сторони. Ось, воду, каже, буде тут давати. Тому треба ставити, мабуть, кормушки так побільше. Так, зараз спробуємо промаркеритися, глянути, що тут взагалі за дно. Ось, Льоша вже там кидав, кидав. Яка глибина, ти казав?
около 4, ну, 5 метров где-то.
5 метрів. 8 поки що не нарили ми. Паша, що ж таке? Знову ти нас кидаєш.
Глибина ліві.
Кинув маркерний груз, друзі, тут глибина більша, ніж там правіше. Ось, ну, знову сам свал іде близько до берега. Тому, не знаю, буду кидати поки що туди подалі. Ось зараз течія ходить, так що будемо надіятися, що риба до нас буде запливати за течією. Правильно?
Да.
Робимо лайфхак, щоб не замерзав шнур, друзі.
Так, чи ще?
Тому що лід зараз мінус 4 показує. Ось.
І тут може.
Сильно не прям не заливай, да, нормально.
А, бо я сильно, наверное.
Бо риба злетить потім, поняв?
Нормально?
<laughs> Заднім буде.
Вона попливе, да.
Блин, це смазка, ну.
Да. Ні, сразу на шнур вже намати такі, покривається такою кригою. І аж коли підматуєш, чуєш, як воно так скрипить.
Надо вже сюди.
Ну що ж, закинув і буквально сразу витащив, бо там був льот, і бачите, рибинка вже маленька. Ось такі розміри.
Ну, гарно. Пливи. Оп. Ну що ж, рибалка продовжується. Вже позакидували. Льоша закармлює точку.
А?
Як може, так, з цим льодом. Ось. Ну, рибка, як бачимо, є. Але мала. Так, я, мабуть, перезаброшу. Спробую. Так, який звук. О, я вже піймав льод.
О, как раз ты его стащишь, да?
Ага.
Повытягиваем. Так, закормился, ребят. Ну вот, вы поняли, да?
25 січня і ми.
Конец января, да.
А ми знову на фідері. Ні, ну я ж кажу, якщо такий морозець буде, то ми, я думаю, на вихідних зможемо попасти на лід.
Холодно, зараза.
Паша вже п'є.
Чай, чай, чай.
Коньячок.
Атрактант.
<laughs> Так, треба пити чай, точно.
Пошел. Да.
Трішки перекусили. Чайок попили. Но поки кльова нема.
Не клево.
Так.
Клево, не клево.
Ну, один плюс, що цей лід, що плавав, його порозтаскувало вже нема. Ось, а то не дуже було добре. Дають воду, як бачите, трішки. То тут, то в ту, то в ту сторону. Ось. Тому рибка повинна гуляти. Як каже Льоша, повинна клювати. А він у нас спец, тому ми його будемо слухати.
Ой, не надо. Не надо.
А що?
У нас Паша сюда привіз. Я на зимню собирався.
Ні, Паша знає міста, де яка глибина.
Ну, ребята, так ты что? Вот это зверь.
Опана!
Ну, друга, да.
Друга пішла, да? Взяв, думав перезабросить, бачите, сидить така. Малюк, я не знаю, як він. Який гачок, така і риба, да, хлопці?
Не.
Ти бачив, моя клювала, зараз спробуємо.
Миша.
Оп, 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 оп.
Я буду руками, якщо щось буде крупне ловити.
Бери підсак.
Так, я пошел, то давай, давай.
Я пішов.
На мене заводь, давай.
Та тіше зараз спугне там. Та ні, мабуть, нічого нема.
Толстолоб или...
Нарешті, друзі, хоч покльовку побачив. Розмір той же, але було видно. Було видно, як вона клювала. Може, Льоша був прав, зараз все почнеться після 10-ї. Мотильчика нанизав, гачечок маленький. Ось, поводок 0,1 і закидав. Один мінус цього 0,1 поводка зараз, якщо там лід, бистро так раз і обрізає просто. Тому це вже я другий мотаю.
Диви.
Вирішив попити чай, бо щось взагалі нічого не клює.
Глибина та же.
Угу. Зараз вже пів на 12, тобто ми вже скільки, часа 2,5 вже точно ловимо. Ну як ловимо, сидимо.
Пів на 12, ого.
Вже пробували кидати і далеченько, і близенько. Ну щось все одно. Ось у нас тут браконьєрів сітками все поперегоражували.
Ну я, знаешь, по принципу вот, начиная с себя, мне кажется, если мы не мусорим, то и на нас подивляться, не мусорить хтось буде. І самі, ну, короче,
О, дивіться, є. Навіть не видно було, що клювало.
вот, понял? Типа вот в таком режиме. Вот, можно поменять мир. Если хочешь изменить весь мир, измени самого себя. Есть такая мудрая фраза. Да рыба даже.
Дивіться, яка погода. <laughs> Маленька крупа. Але не холодно. Я ж кажу, сьогодні передавали сонце. Я не знаю, де воно.
Да?
Як воно так все помінялося? Отак. Так, Льош, ну чого ти не таскаєш? Давай вже, хоч
Я уже настроился на зимнюю рыбалку, и она просто уже мозг весь там. У меня уже рука на зимнюю удочку настроена.
леска, все, да, щоб там, понятно.
Да. Я уже лещей плотву тягаю з льода.
Ой, щось взагалі не йде. Ну, бачите, може воно із цього є, що, ну, якщо зима, то треба ловити на зимові вудочки, сидіти на льду. А фідер же весною, літом. А зараз не хоче.
Да.
Може воно так і є.
І та ж риба, дело в том, що коли льод стане, буде клювати. Вот в чому прикол. Та ж риба, нормально. Вона там є, тільки вона от зараз що-то не хоче.
Не хоче.
Окунь, чого йому не підійти, зараз не лупануть нашого мотиля.
Ну, він, да, до речі, він міг би взяти і мотильчика.
Да.
Спокійно.
І ніфіга.
Але не хоче. Ну, я ж кажу, тут, кстати, ну, місце. Глибина є, течія є, рибу ми бачимо. Тобто тут є плотва, ну, навіть видно. І рибаки, і чайки тут ошиваються. Значить, є тут.
Ну.
Чого нема? Хто зна. Ну що ж, Льоша не витримав. І все, каже, я зворачуюсь, піду
И ушел <laughs> додому. Все, пока-пока, ребята.
Пока додому.
на базар, зараз там є риба.
Всего хорошего.
Ні, а якщо серйозно, то він йде трішки лівіше, там більша глибина.
Я лучше поле. Ну туди в саме конець.
Ось, і спробує там.
Такие подальше мене, да?
А ми зараз подивимося, якщо в нього буде клювати, то ми швиденько туди перебіжимо.
Иди сюда.
Натягнуло так дебело.
Я думаю, що там щось сидить.
Мотыль так точно.
Не факт, може мотиль уже й склювало.
Опа!
Є, диви, диви, є.
Руслан в этом сезоне побеждает.
Опа. Бачите? Маленька, але є.
И нифига не йдуть
Ну що, Паш, і на вим'я не клює.
На вим'я не клює, на опариш.
Не хоче. Оп.
Ні на що.
Ні, ну на мотиль тільки маленька проскакує і все.
Да. Багато наловив.
Нічого, все відпускаємо. Хай росте.
Правильно.
Льоша теж щось перейшов, там закармлює, закармлює. А результат такий же самий. Ну, каже, там глибина більша.
на метро.
Метрів 15 є?
Ну я не закармлю, кстати.
Не закармлює?
Ні.
Ну, ти вже який раз кормушку кидаєш, то може вже там і закормив.
Так я в різні міста.
А. Дивіться, хто до нас прийшов. Рибку будеш їсти? Зараз, якщо витащимо, то дамо тобі. Чи може ти балований? В тебе там є щось вкусне, Льош? Він уже нюхає. <laughs> Ох ти йо-майо!
Здорова.
Нічого собі.
Як тобі розмір?
Нормальний.
Оце так плотва.
Угостили котика. Будеш їсти чи ні? О, круть, да? От тобі й добра справа сьогодні. Оп. Ні, реально щось тянеш, да?
Ну щось тяне то точно.
Кормуху, да? На 100 грам.
Ні-ні-ні, блін, тяне, тяне.
Прикинь.
Кота не можемо ніяк даже накормити. Бідний бігає, ніхто нічого не витаскує. Ну що, ми вирішили, що на це місце більше не приїдемо.
Не ногой. <laughs>
<laughs> На це перспективне місце ми більше не приїдемо. Зараз ще трішки посидимо. Льоша, кстати, обірвав поводок.
Судак.
Може судак,
Здоровий такий.
може ще щось, не знаю.
До двох.
Сьогодні вже й поцепив цей, щоб був чувствительний, жовтого кольору. І все одно я не бачу покльовок, бо воно не клює.
Странно, що їх не бачу, да?
<laughs> Тому <laughs> тобто, нема різниці, да?
<laughs>
Можна було і червоний цеплять. От.
Яка разниця, на яке воно не клює, да?
Я ж кажу, ні, в прошлый раз я не бачив покльовок, ну може, я ж кажу, може бути, то не такий був чувствительний. Тобто у тебе було видно. У мене взагалі, думаю, сьогодні поставлю жовтий.
Ну да.
Поставив жовтий і просто взагалі не клює.
Я говорю, Паша, мой кончик намного. <laughs> Намного лучше.
Кончик. У мене щось клювало вроде.
Так, все, друзі, будемо шабашить. Нічого серйозного ми не зловили. Але добре провели час. Насміялися. Так, що хотів сказати. Якщо буде лід, то ми на вихідних йдемо на лід. Льоша сказав, що стопудово буде круто там. Стопудово, не знаю.
Да, ні разу не був на нашому льду, но все одно буде круто.
Да, ну ми, я ж кажу, ми були там з Пашею три рази і було чисто по нулям. Ну
Ні, він каже, він знає місце.
ми йшли на окуня.
Я знаю, як піймати рибу.
Льоша сказав, що він шарив ці фішки, можете зайти на його канал. Він реально там зимові рибалки в нього набирають класно перегляд. Тому ми підемо точно на зимову, якщо буде лід. Ну я дивився, там буде мінус.
Буде так зараз, завтра в мінус 4 вже.
От, тому не знаю. А може, там вже є лід, не знаю. Ну, подивимося. От такий вийшов сьогодні фідер в січні.
І котикам завершай.
Котик. Котика ми не докормили. Хоча він останню плотву там доїв. А, доїв він, по-моєму.
Доїв, доїв, потім він.
Да. Довго їв, їв, ну все-таки доїв. Так, все. Всім пока.